Компанії «METRO», шановні наші будівельники, дорогі житомиряни, Святий Миколай приніс нам з допомогою «METRO» такий гарний подарунок, ось цей гіпермаркет. Справді, вісімдесят п'ять днів тому у нас спільно була лише ідея і дискусії навколо доцільності і можливості побудови такого центру торгівельного. Компанія «METRO» дуже солідна компанія. І вона, вибачте, на слово мало вірить. Вона вірить на діло, на конкретну справу і на таких, як вони, солідних керівників. Мені здається, нам, житомирянам, вдалося бути солідними з тим, щоб переконати компанію «METRO», що вигідно, доцільно і перспективно побудувати в Житомирі такий маркет. Звичайно, про труднощі, які були в процесі проекту і будівництва, ми сьогодні говорити не будемо, ми їх успішно всі разом подолали. Ми давайте будемо говорити про перспективу. Перспектива вже сьогоднішня в тому, що ми з вами, житомиряни, завдячуючи компанії «METRO», будемо мати на святковому столі і не тільки продукцію значно вищої якості. І в цьому великому цій будівлі можна зробити все, щоб кожного разу ефективно контролювати якість усієї продукції для наших людей. Це перше. Друге, що немаловажно для нас, регіон, який розвивається і не має достатньо високої зарплати, пенсії, те, що ми будемо мати звідси продукцію на вісімнадцять-двадцять відсотків дешевшу. І завжди. Третя величезна перевага, що дев'яносто дев'ять відсотків усієї сільськогосподарської продукції товарів, які можуть за природно-економічними умовами вироблятися на Україні, будуть продаватися тут із нашої області, тобто виготовленим нашими сільськогосподарськими виробниками і нашою харчовою переробною промисловістю, що виключно важливо.
Я не спішу так, встигаю. Четверта позиція, що компанія «METRO» нікому не складає жорсткої конкуренції із малого середнього бізнесу. Вона якраз сприяє, стимулює, розвиває і примножує бізнес малий і середній, що пан генеральний директор сьогодні говорив, він, виявляється, знає історію нашого міста і краю, що ми завжди були міцні і розвивалися за рахунок того, що кожен мав свій бізнес і від того мав певні прибутки, своє добре і добропорядне життя. П'ята група питань. Ми, шановні пане директори, в Житомирі і Житомирській області люди, які не задовольняємося досягнутим. І вже сьогодні, перед відкриттям маркету, ми домовилися, що в лютому місяці проводимо переговори на предмет створення у цьому METRO таких умов, таких нових підходів прогресивних, таких типів товарів, яких ще немає ніде. Мається на увазі, що Житомирщина, вона славна тим, що вона виробляє натуральні продукти і дедалі більше. Ми з вами підійшли в сільському господарстві до виробництва органічного землеробства, рослинництва і органічного тваринництва, скотарства, свинарства, птахівництва і так далі. Тобто нашого натурального, яке вирощене на звичайних наших поліських землях, пасовищах і луках. Я думаю, ми цим самим допоможемо нашим людям, щоб вони менше хворіли, щоб у дітей у мочі не було ацетону. Вибачте за прямоту і відвертість перед Новим роком. І з тим, щоб ми мали доступ до цих якісних товарів усі. Ми домовляємося, що дуже високими темпами будемо розвивати такі галузі, як качівництво, гусівництво. Не тільки курку, яка там за тридцять два дні вже в клітці сиділа і сюди на прилавок, а якісний товар. Ми створимо індюшині ферми з тим, щоб могли люди мати розмаїття, кролівництво і інші, яких називають дрібні галузі, але без яких якісний стіл, якісний Товар не може бути. Я задоволений тим, що ми ось з обласною радою, з Йосипом Антоновичем, з головою міста і не тільки словом, а ділом насамперед переконали керівників компанії, що Житомирщина не тільки на дорозі європейських центрів, європейських доріг і найближче до Європи, а з тим, що ми конкретними справами наближаємося до Європейського Союзу. І нехай наші керівники, вони правильно роблять, обговорюють меморандуми, підписують ці меморандуми, а наша справа керівників місцевих разом з конкретними керівниками компанії здійснювати на ділі і наближати саме найкраще життя, якість життя усіх людей до світового рівня, європейського рівня. І це найближчий, найкоротший і самий ефективний шлях до Європейського Союзу. Дорогі земляки, вельмишановні панове, я всіх нас щиро вітаю з такою, як ми часом кажемо, трудовою перемогою. Мені зараз оці дні багато хто запитує, а що це там будувалося, не встигли, як то кажуть, кліпнути, і така завершена будова. Це лише у нас початок. Я вас запевняю як губернатор. Ми в дванадцятому році зробимо ще декілька потужних кроків для поліпшення життя людей, для створення робочих місць і для розвитку малого і середнього бізнесу, підприємництва і задоволення усіх ваших потреб. Я приїхав сюди на відкриття щойно з Кабінету міністрів, де провів весь робочий день з точки зору підготовки до нового бюджетного року, маркетингового року. І я приїхав з добрими новинами. Ми будемо мати велику підтримку від уряду, Кабінету міністрів, від президента і далі. Але сьогодні свято і в моїй душі, я впевнений всіх, хто небайдужий прийшов сюди. Дякую вам. Обіцяю, що ми будемо і далі працювати з вами дружно, плідно, при повному взаємопорозумінні. І дай Боже всім здоров'я в новому році, з Новим роком наступаючим, Різдвом Христовим і до частих зустрічей отут, на цих торгових площадках. Дякую.
Дякую вам, Сергій.